Величезна кількість вад має Організація Північно-Атлантичного договору, але нічого кращого в сфері безпеки міжнародної людство ж поки що не придумало. І саме наявність членства, вона зупиняє агресора. На мій погляд, це доводить саме досвід Росії і доводить те, що робить Росія. На мій погляд, така болісна реакція Росії саме стосовно майбутнього членства України, вона пояснюється саме от цими діями, ідеологічним обґрунтуванням. Тобто вони не вважають Україну державою, вважають її територію своєю територією. Якщо народ не згодний, то тим більше для народу знищимо, перевиховуємо. От. І скажімо, прийняття країн Балтії, хоча і дуже так висловлювалися незгоди з боку Росії, але не завадило це. Так само, як ще раніше щодо Польщі, Угорщини та Чехії. І Фінляндія, і Швеція, ну, Фінляндія одразу збільшила кордон Росії з НАТО на кілька сотень кілометрів, тим не менш спокійно, бо Україна – це такий екзистенційний ворог для Росії, саме наявність України, бо усвідомлення пряме чи підсвідоме існує, що коли Україна стане членом НАТО, то це вже буде назавжди неможливість експансії в цей бік на нашу територію. І я вважаю, що не дивлячись на всі вади, які існують, і на те, що важко досягнути консенсусу, але я певен, що дії Росії останні півтора роки і майбутні дії Росії будуть підштовхувати НАТО саме до абсолютного консенсусу стосовно України, бо іншого шляху немає. Звісно, я про це ще хотів сказати, що ми багато чуємо про те, що Україна вже готова стати членом Альянсу хоч завтра, що наші Збройні сили найкращі, і тут немає ніяких сумнівів, я згодний з такою позицією щодо Збройних сил, але В НАТО вступають не збройні сили, а країни. І якраз ті заперечення, які є і з боку Європейського Союзу відносно нашої демократії, там вимог до судової системи, зокрема, свободи слова і таке інше, вони важливі і для членства в НАТО. <clears throat> Можна пояснити, чому Фінляндію і Швецію приймають без ПДЧ. А тому, що їм не потрібно готуватися до якихось демократичних засад. Вони є членом Європейського Союзу, вони відповідають першому критерію членства в ЄС, і тут просто нема питань. На жаль, до нас питання є. І ми маємо це усвідомлювати, що не лише Збройні сили, а й домашня робота стосовно наших демократичних засад, стосовно судової системи, свободи медій і багато чого іншого. Це все одно треба робити. І, до речі, про все це було розписано у річних національних програмах. Остання річна національна програма, проект був вже поданий на підпис президенту у лютому 22 року. Звісно, що сенс в впровадженні цієї РНП зник, але не зник сенс саме реалізації демократичних засад, на яких побудований альянс, які записані в преамбулі Північно-Атлантичного договору. І я вважаю, що про це не варто забувати і не вимагати від НАТО негайного членства України. Ми маємо пройти свій шлях, звісно, особливий шлях через війну, от, але все одно це треба робити. Ну, а щодо гарантій, які надає Альянс, ну, дійсно, ви праві, що є побоювання, занепокоєння навіть від деяких країн східного флангу, але вони вирішують це питання, я вже сказав, через долучення до своєї оборони країн з Західної Європи і Сполучених Штатів. І я думаю, що Україна, ставши членом НАТО, змінить свою конституцію стосовно недопущення іноземних військових баз. Я вважаю, що поки існує Росія в будь-якому вигляді, На жаль, вона буде існувати і завжди буде небезпека. І раз і назавжди закрити це питання можливо лише членством в Альянсі. Я залишаюсь в цьому сенсі оптимістом. Стосовно регіональних утворень, я вже казав, що в межах НАТО існує Бухарестська дев'ятка. От, але інституалізувати подібні об'єднання, ну, поки що, ну, суто теоретично можливо, зараз багато експертних розмов з цього приводу, але все це суто теоретично. Практично існує альянс, в якому всі країни Центрально-Східної Європи, крім України і Білорусі, і Молдови. Молдова формально нейтральна, але вони теж зараз переглядають таке ставлення і, можливо, теж, крім Європейського Союзу, будуть намагатися долучитися до НАТО. Так що...
Тобто, пане Ігоре, у нас зараз є заборона законодавча щодо іноземних військових баз, так?
Так, в нас же ж в Конституції є така стаття, а поки була військова база в Криму, діяло переходне положення Конституції, де в якості виключення було записано про російську військову базу в Криму.
Угу.
Але зрозуміло, що все це...
Яка готувала напад на Україну.
Ага, так.
Пане Ігоре, дякую за цю важливу розмову. Сподіваємось, що будуть зроблені висновки не лише нашими партнерами щодо нашого членства майбутнього, але, як ви кажете, справедливо все ж таки і нашими керівниками, які мають виконувати певні умови щодо вступу. Сподіваємось на краще. Ми мали розмову з паном Ігорем Тодоровим, який є професором, доктором історичних наук, і якому я дуже-дуже вдячна. На все добре, пане Ігоре. Бувайте здорові.
На все добре, дякую за запрошення. І сподіваємося на краще. І слава Україні!
Героям слава! Пане Ігоре, а як гадаєте, ну я зрозумію, що прогнози – це дуже невдячна справа, але все ж таки, як гадаєте, коли ми станемо членом НАТО? Ваш прогноз.
Ну, це дуже важко казати. Ви знаєте, при тій ситуації, яка є зараз, ну, я так сподіваюся, десь 25-26 рік.